Чоловічий одяг великих розмірів сорту крем плюс екстра. Вага такого лотику 10 кілограмчиків. Ціна 4800 гривень за цілий мішечок. Розміри тут будуть більше, ну, тобто від XL і вище. Дивіться, які крутезні штанішки нам попалися. Колумбія. Ідеальні просто. Розмір, ну, дивіться. Я думаю, тут буде XL, 2XL, 3XL. Ну, орієнтовно так. Вони йдуть легесенькі, в ідеальному стані. Взагалі брендові. Наступна моделька ось такого плану футболочка. Розмір 3XL, і це Champion. Ось такий теж брендова. Далі ось такого плану футболка. Не знаю, що це за бренд. Вона йде повністю новесенька. Розмір 2XL. Коштувала 21,99 доларів. Ось така. Наступна. І це у нас Nike. Дивіться, яка крутезна. Розмір 2XL. Ось така моделька. Повністю новесенька. Далі сорочка. Сорочки нам тут теж попадаються. Це розмір буде 2XL з коротким рукавчиком. Наступна ось такого плану, повністю однотонна, з таким вирізом на шиї. 2XL розмір. Ще одна сорочка. Рукавчики тут вже будуть довші. Це розмір, не знаю, напевно, 2XL так само. Далі спортивні ось такі шорти. Зараз я їх зніму. Ось така моделька. 3XL, 48-50 розмір. Наступна сорочка повністю новесенька. До речі, тут така приємна тканина. 2XL, 48 доларів коштувало. І це у нас іде 100% котон. Довгий рукавчик, приємне поєднання кольорів. Наступна легесенька на літо 2XL. Ось така, дуже крутезна взагалі. Гарно. Далі, ось такого плану спортивна, теж присутня етикеточка, повністю новесенька, XXL розмір. Ще одна сорочка на довгий рукавчик, ось така. Розмір 2XL, такого плану. Далі білесенька, повністю однотонна базова по розміру. Це, до речі, теж 100% котон і розмір 3XL. Далі. Ой, дивіться, яка крутезна. Ось такого плану. 2XL. Ось якийсь класний бренд. Далі ще одна футболочка. Поло. Ось така. По розміру не бачу. Це що, кап? Ага, XXL. Ось така яскрава, гарнесенька чоловіча футболка. Далі ще одні шорти.
Дивіться, легесенькі, класні. Це теж якийсь, мабуть, бренд. Це теж Чемпіон. Тобто у нас є футболочка і тепер шорти. У нас Чемпіон. Розмір теж буде 2XL. Наступна ще одна базова футболочка, повністю білесенька, однотонна. Так, ще одна сорочка на довгий рукавчик. Гарна моделька по розміру 2XL. Далі ось така спортивного плану футболочка. Я вам скажу, наразі нам попадається найбільше розмірів, це 2XL. Це теж, це 3XL. Наступна ось такого плану, і це у нас 2XL. Ось така, до речі, новорічна, чорна новорічна. Далі ось така. Розмір 2XL. Далі повністю новесенька. До речі, тут є ще така наклеєчка, бачите? Тобто вона витримує, має SPF 25. Тобто при 25 градусах не загорите. Ось така моделька. Це у нас 2XL чорна. Далі сорочка. Далі йде досить гарнесенька, 2XL, джинсова така. Прикольно. Наступна ось така. Це, мабуть, буде XL. Ні, теж 2XL з надписом. Така темно-синя. Клас! Дивіться. Ось така. Такі сакури, якщо я не помиляюся, до речі, Шейн 2XL. Далі знову повністю новесенька ось така футболочка Polo. 2XL. Повністю новесенька. Тут дуже багато речей іде повністю нових, з етикеточками, з бірочками. Наступна такого плану. Це, здається, вже була. Наступна. Так, ось така 2XL. Далі джинсові штанішки. Ось такого плану. Ось вони йдуть повністю прямі. Ось така моделька. Так, футболочка. Така повністю чорненька, 2XL. Наступна, дивіться, дві ще одних таких дві. У нас, походу, їх вже буде 4 в цьому лотику. Шортики. Зараз я їх вам ось так зніму і покажу. Шортики. Ось такі. Дуже гарненькі, дуже. Розмір, мабуть, теж буде 2XL. І останнє, передостаннє, сорочка. Ось така нам попадається. 2XL. І останнє це іде повністю новесенька запакована сорочка біла. В принципі, все. Я вам показала повністю цілий лотик, вага якого 10 кілограмчиків, ціна 4800 гривень.